Давайте і, і збираємось, їдемо на машині. Тут у нас усе, тут ми зараз приїдемо. І точно ми виживемо, переможемо цей зомбі-апокаліпсис. А, понятно. Е, ну, а нам, ну, то ж довго так їхати. Та не довго то їхати. Ти тут, ви ж взагалі, ви знаєте. Ну це недалеко, коротше. Збираємось, залазимо в машину і їдемо. Ладно, давайте. Ну що, от ми і прийшли. Це ця... Тут є временний кислород, можете знімати балони. Так, заходьте, давайте я двері закриваю. Фух. Ой, тут временно є кислород. Тут можна временно зняти балони. Ложіть свої балони от сюди на стульчик. Одягайте тапочки, зараз принесу. І зараз вам це. Все тут буду розказувати, що тут все є. О, дивіться, тут є навіть ножі. Це що, ви тут щось робили? Різали щось? Да, да. Можна навіть від зомбі оборонятись ними. Тут всяких придяк немає. Понятно, а це що в каструлі у вас там вариться? Якісь кишки, якесь гімно. Кроваве. А, це спеціальна така штука, що, що, що нею можеш руки помазати, і зомбі будуть травитися і превращатись в людей. Понятно, нам нужна така штука. Да. А у вас тут є якісь пушки? Якісь пушки у вас є? Да, вот, один прототип пушечка отака. О, зараз покажу, як вона працює. Чу! Ой-ой-ой! Ни хрена собі. Ну це нормальна пушка. Якраз підійде. Стоп, що це за звуки? Я піду подивлюсь. Саня, Рома і лікар. Стоп, лікар, як це звати? Е, можете мене називати ти Павло. Окей. Ну ви чекайте, я подивлюсь, що там робиться.
Йой-йой-йой. Так, люди, лікарі, Павло! У нас тут наш, у нас операція! Що таке? Що таке? Там у нас толпа зомбі, зомбі-убійць, вони нас сожруть! Нічого, я закрию зараз двері повністю. Тут така спеціальна двері. Так. Піу. Все, тепер закрились, двері прочно. Тепер ніхто сюди не зайде. А, ну... Ну там є дзвіночок, якщо хто, якщо що, то прийде. Нам треба якось оборонятися. З вікна давайте подивимось. З вікна може буде видно добре. Так, от вам пушка оця. І Рома, на, будеш стріляти. Стріляти зараз тут. Так. О, давай. О, прочно. Що ви там робите? Ми настрілюємо зомбі, ти що не бачиш, Саня? А, спок, спок, спок. Так. Ну все, зварилися, походу, жижа. Це жижа, походу, зварилася. Чого вона така отвратительна, кровава якась? Там що? Органи людські? А, це ми брали зомбі. Ну, це зомбі, така реакція, якщо зомбі вкусить людину, то людина стане зомбі. А якщо зомбі вкусить зомбі, то людина стане. А якщо людина вкусить зомбі, то зомбі стане людиною. Так, навпаки. Це така реакція. Рома, Єгор, то есть. Опа, спички у вас є. Не-не-не-не-не, не трогай спичку. Що я хочу просто подивитися. Так, всі ви маршали Павли. Рома і Єгор. Павло, давайте, я чую якісь там звуки сильні. Якийсь дзвіночок. Стоп, що це за звук? Відкривайте, тут зомбі! Ей, швидше, пацани! Там хтось кричав! Спасайте! Все, я йду! Давайте! Так, пушка, відкриваємо двері! Піу!
No. Ну все, розстріляли їх. А скло як побили на дверях. Вони виловлюють зараз. Пш. Що нам робити? Вони зараз двері можуть виламати. А там приближається ще багато л- цих о, зомбі. О, дивіться, зомбі-убійця. Так, зараз я вас в склад відведу. Там все є необхідне для виживання. Броня. І... Заходьте давайте. Ну, це у нас туалет. Понятно. Ну, а вот тут у нас склад. Да, вот тут у нас склад. Вот тут у шкафах все необхідне. Це другий відділ складу. Во, можу зараз вам показати. Вот тут є п'ять п'ять бронь. Отут п'ять бронь є. п'ять бронь є. Значить, тут не відкривати. Ну, тут у нас броня є. Тут у нас броня. Отут всякі пушки різні. Тут е, противогази і балони з кислородом. Та, та, і, а отут запаси їди. Тут запаси води. Ну, ми тут точно не вимремо з голода. І ніхто нам нічого не зробить. А що там той ще кричав? А, ну той вже він став зомбі, я його вирубив, вистрілив, пристрелив його. Понятно. Стоп! Саня, Рома, алло, алло, чуєте цей звук? Це якийсь дуже непонятний звук. Надо подивитися, що там таке. Піу.
Виходь, Рома. Я пішов.
Ой-ой. Продовження следує.